Команда благодійного фонду «Razom» та компанія «!FEST» презентували так звану космічну їжу для Зе Ес У. Це зібрані сухпайки, якими можна поласувати в екстремальних умовах, один наповнений трьома тисячами калорій.
В одному кольоровому пакунку є три смачнющі страви, приміром, нут, гречка з грибами, рис з м'яском та овочами. Окрім основного, є стіки зі згущенкою або джемом, енергетичні батончики та бублики. Упакування створене згідно з стандартами провідних армій світу. Воно надійне і завдяки спеціальним зіплокам. Отже, свій обід можна досмакувати ввечері, а ще для зручності бійців.
Ми бачимо, тут їжа пофасована по сто грам, це дозволяє собі взяти в карман, в будь-якому, в будь-яких умовах це з'їсти. Для цього не потрібна ложка навіть. Якщо ви знаходитесь в нормальних умовах, є безпламеневий самонагрівач, то ви можете нормально це собі нагріти, з'їсти в більшому об'ємі.
Кольоровий пакунок зі смаколиками наразі наповнений відповідно до трьох видів меню. Серед них вегетаріанське. Ідейники подбали не лише про бійців, а й про економіку та нові робочі місця. Відтак до створення продукту залучили сім виробництв та тридцять п'ять працівників. Більшість – вимушені переселенці. На сьогодні заплановано виробити тридцять тисяч сухпайків. Якщо такий хочете купити ви для бійців, можете зробити донат для організації «Razom for Ukraine» або купити пакунки самостійно. Вартість одного менше десяти доларів. десять відсотків від суми купівлі переводять на рахунок фонду. Відтак.
Купляючи, наприклад, десять таких наборів своєму другові, своєму братові, побратиму, ви завжди знаєте, що один такий набір фактично від вас буде переданий на передову. Ми також маємо можливість доставити їх в будь-яку частину.
І, здається, нашим військовослужбовцям сухпайки до душі, зокрема, святковий дизайн.
Можна швиденько перекусити, е, посмакувати. Подобається ще е, дизайн, те, що е, відійшли від стандартного мілітарного, кольори, ну, відверто підносять настрій. Коли дивишся на такий пакет, здається, ніби з дому тобі передали посилку, ніби там купа всього солодкого, цікавого.